Доброго дня, вельмишановні організатори, гості, учасники конференції. Перш за все, хочу подякувати за можливість спілкування, обміну знаннями, ідеями у рамках конференції. А ще, користуючись нагодою, хочу привітати всіх із святом Святого Миколаю і прийдешніми святами. Побажати всім миру, бадьорості духу, міцного здоров'я, а також вільної, непереможної держави. Адже ми, як ніхто, на це варті. Тема, якою сьогодні хотіла доторкнутися у своїй доповіді, надзвичайно актуальна. Актуальна тому, що в силу останніх подій це і зміна способу життя нашого, малорухливий спосіб життя, діджиталізація, комп'ютеризація, а також умови, в яких ми зараз живемо, воно призводить до того, що все частіше ми стикаємося із захворюванням периферичної нервової системи. І друга складова якраз нашої тематики сьогоднішньої – це хвороба Паркінсона. Це теж захворювання, яке останнім часом надзвичайно прогресує в зв'язку із стрімким постарішанням населення, у зв'язку із змінами, які ми перенесли, це і ковід-інфекція, це і стресові ситуації. Тому на сьогоднішній день ми будемо говорити про захворювання периферичної нервової системи і ті умови, які ведуть до появи цих, скажімо, таких станів. Тема буде йти про тунельні синдроми. Тунельний синдром – це пошкодження периферичного нерва в анатомічних областях, які утворені природніми кістковими або зв'язковими м'язовими структурами. Тобто, іншими словами, це компресійно-ішемічні невропатії, які виникають внаслідок здавлення нерва в кістково-фіброзно-м'язових каналах. На сьогодні ми говоримо, що це проблема цивілізації. Чому? Тому що немає майже жодної людини, яка б не стикалася в своєму житті, і на сьогодні неважливо той спосіб життя, яким живе людина. Ми всі сидимо за комп'ютерами, у нас усіх вимушені пози, і тому дійсно захворювання, такі як тунельні синдроми, можуть бути у багатьох людей. За статистикою, серед цих захворювань периферичної нервової системи вони зустрічаються у 8-52% випадків. З точки зору етіопатогенетичних особливостей, самі тунельні синдроми – це поліетіологічне захворювання з широким спектром як загальних, так і місцевих провокуючих факторів. Виникають вони в першу чергу при невідповідності розміру тунеля та його вмісту. Коли це буває? Ну, по-перше, це внаслідок дії зовнішньої сили або підвищення об'єму структури, які його утворюють. А саме, це може бути наслідком дисгенетичних, травматичних, дегенеративно-дистрофічних змін кісткового, м'язового, суглобового м'язового апарату. А також буває при звуженні природних тунелів, і це ми стикаємося в таких випадках, коли у пацієнтів є Системні та ендокринологічні захворювання, такі як цукровий діабет, гіпотиреоз, порушення виділення соматотропного гормону. Внаслідок цього відбувається гіпертрофія зв'язок, збільшення їх в об'ємі, ущільнення і, як наслідок, набряк периневрію, який веде до гіпоксії нервової тканини, ішемії, а згодом до відмирання нервових волокон. І особливо важливо те, що страждають саме аксони, це внутрішня частинка якраз нерву. Відомо на сьогоднішній день, що нерв здатний нормально функціонувати навіть при 30% живих волокон. То коли кількість нормальних аксонів вже зменшується нижче 30%, то виникає вже симптоматика, яка швидко може прогресувати. До чого я веду? Що якщо ми бачимо пацієнта з підозрою на тунельний синдром, то ми вже повинні розуміти, що в стиснутому нерві залишилося менше 30% функціональних аксонів. В такому випадку ми повинні дуже швидко реагувати для того, щоб, ну, скажімо так, ліквідувати компресію нерва і запобігати виникнення значних морфологічних змін у нерві і, як наслідок, тривалого його відновлення. Причини і фактори тунельних синдромів і ризику розвитку тунельних синдромів – це травми, амілоїдоз, запалення сухожилкового апарату, набряклість, новоутворення, діабетичний статус, акромегалія. Це можуть бути, знову ж таки, вроджені аномалії, тому велику роль відіграє все ж таки генетика. Також всі процеси і запальні зміни, які відбуваються все ж таки у суглобах, це артрозу, артрити, поєднання артрозу, артритів, діяльність і спосіб життя, який вимагає все ж таки зусиль від кистей і від нашого все ж таки вимушеного положення, а також повторювальні дії з вібрацією. Група ризику тунельних синдромів – це люди, які страждають надмірною вагою, це діабетики, це жінки після менопаузи, які приймають препарати для лікування раку грудей. Саме ці препарати можуть викликати саме зміни у опорно-руховій системі і вести до розвитку тунельних синдромів. Також представники професії, у яких трудова діяльність передбачає статичне навантаження в незначній, незручній якійсь позі. Пацієнти, які страждають на дисфункцію щитовидної залози, вагітні та жінки, які переживають клімакс. Дуже пряма кореляція все ж таки йде із зайвою вагою, тому дійсно ми винесли це на перше місце. Нестача вітамінів групи Б. І якщо ми говоримо про хворобу Паркінсона, то в залежності від клінічної форми захворювання пацієнти теж страждають на тунельні синдроми, але це обумовлено трошечки іншими механізмами, про які ми скажемо трошки пізніше. Хвороба Паркінсона – це друга за поширеністю нейродегенеративне захворювання після хвороби Альцгеймеру. І ми знаємо, що воно протікає, і клінічна симптоматика надзвичайно різноманітна, але не включає в себе включає все ж таки це тремор, Спершу це тремор спокою, а при прогресуванні захворювання це може бути вже і тремори дії, і постуральний, поєднання треморів. Також це брадикінезія, постуральна нестабільність і пов'язане захворювання з дегенерацією дофамінергічних нейронів та наявністю еозинофільних інтрацитоплазматичних включень. На сьогодні говорять і існує дві гіпотези, які постійно обмірковують. Тунельна нейропатія або тунельні синдроми при хворобі Паркінсона. Чи це набута нейропатія внаслідок тривалого прийому препаратів леводопи, чи це внутрішня нейропатія, яка розвинулася внаслідок нейродегенерації самої? Що можна сказати чітко, що тремор є однією з основних ознак хвороби Паркінсона, і він може спричиняти кумулятивне пошкодження нервів верхніх кінцівок. Тому найбільш поширеними компресійно-ішемічними нейропатіями при хворобі Паркінсона є якраз ті нейропатії, які зустрічаються у пацієнтів на верхніх кінцівках. А саме, це невропатія серединного нерва, і мова йде про синдром карпального каналу, а також невропатія ліктьового нерва, і мова йде про синдром кубітального каналу. Досить рідко, але все ж таки зустрічаються і інші види нейропатій, як на верхніх кінцівках, це невропатія променевого нерва, так і на нижніх, представлена ушкодженням як зовнішнього шкірного нерва стегна, стегнового нерва, сідничного, малогомілкового нерва. При хворобі Паркінсона тунельні нейропатії розглядаються з позиції двох клінічних форм. Для того, щоб виділити ці клінічні форми, ми користуємося і клінічним оглядом, використовуємо спеціальні шкали, але ми знаємо, що у нас може протікати захворювання із превалюванням все ж таки ригідності у пацієнта і може бути з комбінацією ригідності, а також тремору. Інколи говорять, що це тремор-домінантний варіант, ну не сама форма, але все ж таки тип перебігу. Я вже сказала, що тунельна нейропатія для пацієнтів з хворобою Паркінсона більш часто зустрічається на верхніх кінцівках. Якщо порівнювати синдром карпального каналу і кубітального, то синдром карпального каналу він зустрічається найчастіше на рівні все ж таки зап'ястку. У пацієнтів він обумовлений все ж таки тремором. А синдром кубітального каналу, ну, в літературних даних на сьогоднішній день в сучасній медицині немає достовірних даних з приводу частоти виникнення саме у пацієнтів з хворобою Паркінсона, але трошки пізніше ми скажемо про свої власні дослідження. Патогенез тунельних нейропатій при хворобі Паркінсона знову ж таки пов'язаний, перший, з тремором, повторювальними рухами під час тремтіння та деяких інших травматичних рухових синдромів. Здавлення нерву серединного, в даному випадку, якщо ми говоримо за карпальний канал, відбувається на рівні зап'ястку та на рівні або вище, або нижче зап'ястку, а також на рівні ліктьового згину, якщо ми говоримо все ж таки за кубітальний канал, і теж може бути на рівні вище або нижче, оскільки тремор спостерігається швидше у пацієнта на пальцях, ніж область зап'ястка та ліктьового згину. Другою причиною це може бути підвищений м'язовий тонус і брадикінезія. Це теж провокуючі фактори в патогенезі защемлення серединного ліктьового нерва при хворобі Паркінсона. На третій позиції це все ж таки вид діяльності і спосіб життя пацієнта. Наскільки він активний пацієнт, чи користується він, наприклад, додатковими засобами для пересування, чи це палиці, наприклад, чи це, можливо, якась вимушена інша поза. Все це веде до патогенетичних особливостей і до розвитку тунельних синдромів. Для діагностики тунельних нейропатій в першу чергу користуються клінічним оглядом, під час якого виявляють біль, чутливі вегетативні розлади, а також з'являються вторинні якісь гіпотрофії м'язів, пацієнти не сплять такі, тому що вимушені прокидатися і пускати свої кінцівки вниз для того, щоб змінити трошечки позицію і змінити кровообіг, слабкість, невпевненість у кінцівці, а також порушення функції даної кінцівки. Користуються під час клінічного огляду спеціальними діагностичними тестами для виявлення саме цих проблем. Це експрес-тест по Тінелю, експрес-тест по Фалену, проба з тонометром, а також тест на підняття рук. Крім того, використовують для діагностики лабораторні методи, це і біохімічний аналіз крові, і визначення глюкози крові, гормони щитовидної залози, а також дослідження крові на антистрептокіназу. До інструментальних методів, які допомагають все ж таки діагностувати нам тунельні синдроми при різних нозологіях, відноситься на першому місці це метод електронейроміографії. Цей метод дозволяє нам за допомогою стимуляційної електроміографії, за допомогою спеціальних електродів визначити провідність по нерву на різних його рівнях. Для цього використовується метод коротких проміжків, коли береться за нульову точку відліку перша точка стимуляції, і потім по кожному сантиметру ми можемо відкладати вверх, вниз по місцю проходження даного нерва, і ми можемо чітко встановити локалізацію і зону ушкодженого нерва. Крім того, до цих методів інструментальних відноситься ще метод ультразвукової діагностики, який дає можливість нам виявити м'якотканинні структури, що викликають компресію нерва. Рентгенографія або комп'ютерна томографія шийного відділу хребта, якщо мова все ж таки йде про тунельні синдроми верхніх кінцівок, і нижніх, якщо говоримо про тунельні синдроми на нижніх кінцівках. Тоді ми робимо КТ попереково-крижового відділу хребта. За допомогою цих методик нам є можливість виявити здавлення на рівні шийному чи поперековому нервового сплетення, кістковими утвореннями, а також для виявлення причин тунельного синдрому. Крім того, велику роль відіграє все ж таки метод нейровізуалізації, такий як МРТ-томографія. Візуалізуємо м'якотканинні утворення тканин, які здавлюють нерв, а також рубцові зміни, пухлини, ну, таке інше.
Нами було проведено невелике дослідження, метою якого було оцінити частоту тунельних синдромів верхніх кінцівок у пацієнтів з різними формами хвороби Паркінсона. Обстежено 107 пацієнтів. Серед них це пацієнти контрольної групи 30 чоловік, інші це пацієнти із хворобою Паркінсона, які знаходились на обстеженні та лікуванні на базі центру для пацієнтів з хворобою Паркінсона та іншими нейродегенеративними захворюваннями міста Полтави. Критеріями включення в дослідження було встановлено діагноз хвороби Паркінсона і стадію за Хента-Яром менше та дорівнює 3, тривалість захворювання більше одного року, вік пацієнтів від 40 до 89 років, стабільний прийом препаратів леводопа не менше року. Критеріями виключення були вторинний паркінсонізм, паркінсонізм плюс, інші нейродегенеративні ураження центральної нервової системи, стадія хвороби Паркінсона за Хента-Яро більше або дорівнює 3 і вік пацієнтів старше 90 років. Пацієнти всі були розподілені на три групи. В залежності від клінічної форми захворювання, першу групу склали пацієнти з акінетико-ригідно-тремтячою формою, друга група – це пацієнти з акінетико-ригідною формою, і третя група – це пацієнти 30 чоловік без ознак нейродегенерації, які склали контрольну групу пацієнтів. Діагноз у всіх пацієнтів встановлювався з критеріями Всесвітнього банку мозку, а тяжкий ступінь тяжкості захворювання визначали за шкалою Хента-Яро. Клінічні форми або підтипи визначали за допомогою детального неврологічного обстеження, оцінювання за шкалою UPDRS, а також показниками ЕМГ-треморографії агоністів-антагоністів передпліч. При превалюванні в клінічній картині у пацієнтів підвищеного м'язевого тонусу, ознак брадикінезії, постуральних порушень, даних шкали UPDRS третьої частини пункти 22, 27, 31 та тремору за даними шкали UPDRS третьої частини пункти 20, 21 було встановлено змішаний варіант перебігу, тобто кінетико-ригідно-тремтяча форма. При превалюванні в неврологічній практиці симптоматиці все ж таки ознак підвищеного м'язевого тонусу, ознак брадикінезії, постуральних порушень без симптомів тремору, а також превалювання симптомів згідно шкали UPDRS третьої частини, пункти 22, 27 та 31, був встановлений все ж таки акінетико-ригідний варіант перебігу захворювання. Крім того, пацієнтам проводилося нейрофізіологічне обстеження, як я вже сказала, але з використанням НМГ периферичних нервів верхніх кінцівок домінантної і недомінантної сторони для виявлення тунельних синдромів методом коротких проміжок, а також ЕМГ-треморографія агоністів-антагоністів передпліч. Як видно із слайду, групи були підібрані таким чином, що не було статистично значимої відмінності за, скажімо, гендерними особливостями між групами пацієнтів. Середня тривалість хвороби у групі 1 та групі 2 була теж майже однаковою, не було виявлено статистично значимих відмінностей між групами пацієнтів. Пацієнти всі приймали препарати леводопи, причому цей прийом був з препаратом левоком короткої дії і подовженої дії, причому короткої дії пацієнти приймали 4 рази на добу і 2 рази на добу в поєднанні з пролонгованою формою леводопи. Середня тривалість прийому препаратів леводопу у першій групі пацієнтів становила 5-23 роки і у другій групі близько 6 років. Добова доза леводопи карбідопу подовженої дії у групах пацієнтів і короткої дії представлена на слайді. Як відомо, ми проводили електроміографічне дослідження стимуляційною методикою для виявлення все ж таки тунельних синдромів карпального і кубітального тунелю. Синдром карпального каналу представлений у вигляді стиснення серединного нерва. А ми знаємо, що серединний нерв на кисті забезпечує чутливу іннервацію латеральної половини долоні, в тому числі ділянку тенера, а також першого, другого, третього та латеральну поверхню все ж таки четвертого пальців. Симптоми спостерігаються майже у 14% з дорослого населення, і у 3,8 осіб, окрім скарг, виявляють об'єктивні клінічні ознаки цього синдрому, а у 2,7% пацієнтів підтверджується даними електрофізіологічних досліджень, таких як електроміографія. Якщо порівняти жінок і чоловіків, то статистично у жінок даний синдром зустрічається частіше. Зазвичай він є білатеральним, тобто двобічним, хоча по нашим дослідженням все ж таки домінує він, перевалює він у домінантній стороні, у домінантній кінцівці. Синдром кубітального каналу представлений стисненням або деформацією розтягненням ліктьового нерва в ділянці ліктя. І симптоми включали в себе біль у лікті, парестезію в областях, що іннервуються ліктьовим нервом, схуднення м'язів, слабкість. Зустрічається він рідше, ніж карпальний канал, але все ж таки цей синдром ми ж теж підтверджуємо з допомогою електроміографічного дослідження, клінічної оцінки, також ультразвукового дослідження. У наших пацієнтів після проведеного дослідження і у першій, і у другій групі пацієнтів зустрічався синдром як карпального, так і кубітального тунелю. Але яка особливість? Синдром карпального каналу превалював все ж таки у першій групі пацієнтів, тобто там, де група поєднання з акінетико-ригідною формою і ще був і тремор, тобто змішана форма. Синдром кубітального каналу зустрічався у цій групі пацієнтів, але також певний відсоток високий доволі таки спостерігався і у пацієнтів другої групи синдром кубітального каналу, тобто в патогенезі виникнення самого захворювання тунельних синдромів відігравав роль не тільки сам тремор, а й ще акінетико-ригідна форма, тобто підвищений м'язевий тонус у наших пацієнтів. Тремор, як основна із причин розвитку все ж таки синдрому карпального каналу, оцінювався за допомогою ЕМГ-треморографії на домінантній та недомінантній стороні. Проводилося це за допомогою поверхневих електродів, які накладалися на шкіру пацієнта передпліч агоністів та агоністів, м'язів флексорів та екстензорів, і проводилися певні спеціальні проби, тобто оцінювався тремор в стані спокою, тоді при постуральній пробі, при когнітивному навантаженні, при пробі після когнітивного навантаження, а також при кінетичній пробі, тобто пальценосова проба. Як видно із слайдів, для м'язів флексорів, екстензорів домінуючої сторони найбільша частота тремору спостерігалася все ж таки при підтримці пози та у стані спокою, і найменше при кінетичній пробі, тобто при пальценосовій. Характерні зміни були виявлені нами і на недомінантній стороні у пацієнтів з змішаною формою захворювання. Але що тут звертає на себе увагу, то в м'язах-флексорах навпаки тремор підвищувався при виконанні пальценосової проби, кінетичної проби. За результатами проведеного електроміографічного дослідження був проведений метод факторного аналізу основних компонентів електроміографії. І нами виділено три основні фактори, які можна використовувати для діагностики, для використовувати як основні методики обстеження пацієнтів за допомогою електроміографічного дослідження. Перший фактор – це фактор тремор домінантної сторони. Цей фактор, він чітко показував прямий зв'язок з частотою тремору спокою та частотою кінетичного тремору з м'язів згиначів. Ми обстежували мускулюс flexor carpi radialis. Також частотою тремору спокою з м'язів розгиначів extensor carpi radialis і зворотній кореляційний зв'язок з частотою постурального тремору з м'язів згиначів. Другий фактор – це фактор 2, синдром зап'ясного каналу домінантної сторони. Він мав позитивну кореляцію з дистальною моторною затримкою домінантної сторони та негативну кореляцію з М-відповіді на рівня зап'ястка, нижче зап'ястка та з МІ-відповіддю та швидкістю проведення збудження по моторним сенсорним волокнам периферичних нервів. І фактор 3 – це синдром кубітального каналу домінантної сторони. Він позитивно корелював з М-відповіддю при стимуляції на рівні зап'ястя домінантної сторони та негативно з такими показниками домінантної сторони, як М-відповідь на рівні нижче ліктьового згину, вище ліктьового згину та моторною швидкістю проведення збудження по периферичним нервам. Розподіл факторів факторного аналізу при різних клінічних формах представлений на слайді.
Цікаво, що при оцінці ступеню вираженості фактора 1 тремор домінантної сторони у досліджуваних групах встановлено, що в групі 1, тобто група, яка поєднувала собі і тремор, і скутість з акінетико-ригідно-тремтячою формою захворювання, достовірно був вищий і більш виражений тремор домінантної сторони в порівнянні з групою 2 та групою контролю. Однак заслуговує на увагу поява цього тремору все ж таки у другій групі пацієнтів, тобто це вказує на появу і діагностику субклінічного тремору, який ми можемо використовувати як предиктор навіть початку розвитку захворювання у даної категорії пацієнтів. Розподіл і ступінь вираженості виявлених інших факторів ознак фактору 2 синдрому карпального каналу та синдрому кубітального каналу фактору 3 представлено на слайді. Але теж звертає на себе увагу те, що все ж таки карпальний канал превалював у пацієнтів першої групи акінетико-ригідно-тремтячої форми захворювання, а синдром кубітального каналу спостерігався у пацієнтів і першої, і другої в порівнянні із контролем. Лікування тунельних нейропатій включає в себе комбіноване лікування, ну, звісно, що на першому плані це у нас консервативне лікування. Це і виконання різних, скажімо, місцевих блокад, голкорефлексотерапія, носіння спеціальних ортезів. Але на першому місці я хотіла б сказати, що повинна проводитися адекватна медикаментозна терапія, яка повинна бути направлена на боротьбу із тремором. З цією метою ми можемо використовувати агоністи дофамінових рецепторів, таких як праміпекс, з також підвищеним м'язевим тонусом. І тут нам на допомогу приходить адекватна леводопотерапія з застосуванням як у наших пацієнтів препаратів короткої дії та пролонгованої дії, а також застосування амантадинів. Крім того, велику увагу заслуговує все ж таки лікувальна фізкультура, скандинавська хода, данс-терапія, арт-терапія, такою, якою займаються пацієнти нашого центру на базі неврологічного відділення комунального підприємства Полтавська обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського міста Полтави та кафедри нервових хвороб Полтавського державного медичного університету. Заняття проводяться як на свіжому повітрі, так проводяться і в приміщенні. Є персоніфікований підхід при заняттях лікувальної фізкультури до кожного пацієнта. Я хотіла б подякувати всім за увагу і сказати на представленому слайді, можливо, не всі фахівці в сфері нейродегенерації представлені, але тут багато досить постатей, дуже багато науковців, професорів, які займаються саме проблемою нейродегенерації з різних куточків нашої країни. Завдяки таким людям, завдяки консультативним прийомам, завдяки допомозі, завдяки тим знанням, які ми отримуємо з конференцій, і завдяки спільній праці з нашими пацієнтами ми можемо подолати хворобу Паркінсона, її немоторні, моторні прояви, а також ускладнення, які ми маємо від проведеної терапії. Дякую за увагу і всім мирного неба і міцного здоров'я.